Всім привіт, ви на каналі Наталія Маляр. І сьогодні я хочу вас попередити, що у нас по, по, по... Ну, слово, у нас появляється на каналі нова рубрика. Називається «Питання-відповідь». І ви будете відповідати, ну, не відповідати, ви будете задавати, задавайте під цим відео питання. І оцей от милий няшний котик буде мені допомагати в рубриці. Якщо хоч би десь дев'ять, ні, можна п'ять питань не збирається, то я вже буду знімати рубрику і завдання. Чи завдання, чи запитання, не знаю. Ну, але щоб, щоб чогось було п'ять. І от оцей от няшний котик буде мені на це відповідати. <laughs> Ну, допомагати мені буде. Так що не забувайте, якщо ви ще не підписались, то обов'язково підпишіться, я зразу підпишусь на ваш канал. Так ви можете виступати, якщо ви набираєте підписчиків на канал. Чесно, я буду дуже рада навіть підписатись. Зробити комусь удовольствие. Вау. <laughs> Ладно, так що не забувайте писати питання і завдання. Всім пока.